От таку красоту. Це не красота, це породність. Вона летіла, я весною подарив одну горобинорябу другу своєму, одного полосторябу ще одному другу, у них там передохли голуби. О, якщо у когось є такі голуби, іменно рябогорлі, не мазані, розмазані, а рябогорлі, де горлянки чисті, голуби длинні, які від грудки до кінця хвоста є 38 сантиметрів, і вони їх ганяють, то буду дуже радий, якщо є такі люди однодумці. Не срань, замутяна цвітом, там нема цвіта ніякого, ні горобина, ні молочне, гімно. Помазані, замазані, засраті. Або чисті отакі, або рябогорлі настоящі. А цятки, п'ятки — це той, хто водить стару батуринську птицю, той знає, що це таке. І білих вони дають, в мене є з-під них і білі четверо, там такі, я колись показував у клітках такі голубів. Є і молоді голуба цього года, і голубки. Но це голуби не для продажу. Да. Тому що голубів таких сьогодні єдиниці у кого сохранилися. Да. А якщо у когось є, покажіть в інтернеті, розкажіть, покажіть, буду рад знайомству, якщо є. Да. Ну, це не всі. Це я так кинув десяток молодих, які хочу підпарувати, ті, що літали ранні. В них вже 9-10 льотка там усіх. Бо кобець вже трьох забрав чи двох. Жалко, щоб не повибивав, трошки підпарую, хай тут політають у мене вже вдома. Ну, якось так. Це для тих, хто любить рябіх чорнохвостих. От такі світляки. Горлянки ще полиняють, у них рябогорли появляться, лисини повилазять, в старих лисини голубів, як кажуть, кокарди. Да, в этих только начало кокард, а там некоторых прямо лобики білі. Ну, не буду ловити, нема в мене время там бігати, галасать по горищі. Да, ще покажу сизих рябоголових. Там в мене їх 12 штук вийшло, двох орел забрав на городі. Кобець не бив, а орел заходив на городі, брав в селі. Вони з города піднімаються вгору, зайшов, бах, забрав, забрав. Ну, десяток там чи сім штук старі голуби мені там з чотирьох пар вивели. Ну, якось так, от примерно такі. Молочнорябі, горобинорябі, горобині рябогорлі. І чисто горобині молочні. Всім хорошої осені, хороших вітрів, гона. Держіть красиві, як раніше, масні голуби, а не меліть там. Рябохвоста та порода, не бредятину не меліть. Наші діди держали породність, масть считалась показником. І не меліть ерунду. І той хлам, що показується там, рябохвості, блядь, страшні, не сизе, не сіре, то все брак, атрофація. Ото й продавали наші отакий хлам весь, тим, хто не розбирається, по ушам їздили, що то зелені, красні, чорні. Всім хорошої осені, хорошого гона. Держіть красиві, гонні, старі породисті голуби.